Вітаю вас, шановне панство, на каналі Maksimuza Live. Це рубрика «Три поради». Сьогодні змінимо трішечки правила гри. Ви не будете обирати колоду, ви будете обирати камінці. От виберу цей камінець. Виберу ось такий зелений, красивий камінець. І, наприклад, хай буде аметист. Обирайте один з трьох камінців. А працювати я буду сьогодні на колоді Містична палітра. Тобто тут я буду витягати три карти на три варіанти. Отже, сподіваюся, що ви вибрали. Я вам покручу, які ці камінці красиві. Задумуйте питання або просто колоду, тобто камінець вибирайте будь-який, і це буде ваша порада на день. Починаю працювати з першим камінцем. Порада для вас. Верховний суд. Карта Верховного суду – це карта карми, долі. Це вже навіть не доленосне рішення. Рішення ви мали би прийняти раніше. Карта суд – це швидше результат вашого рішення. Те, що ви сьогодні отримаєте, завдяки вам. Що б це не було. Верховний суд нікого не шкодує, в якому сенсі? Це механізм, створений творцем. Причинно-наслідкові зв'язки. Буквально час Че. Сьогодні ви постанете не те, що перед вибором, перед розумінням, що інакше не можете, що потрібно йти в цьому керунку. Або отримаєте, знаєте, таку чарівну, я не знаю, як сказати, чарівний пенділь, не гарне таке слово. Я не знаю, поштовх у спину. Знаєте, от коли буває дуже-дуже сильний-сильний вітер, ти не можеш іти йому всупротив. От прям він тебе жене в спину і тобі тільки перебирати ногами. От щось в такому сенсі у вас сьогодні може відбутися. Тобто час суда. Це може бути якийсь іспит важливий, буквально в університеті або на якихось курсах. Бо, можливо, хтось здає на водія. Давайте подивимося все-таки, а яка сфера може бути? Ага, хитрі ми дуже. Коли карти дають одну пораду, вони не хочуть говорити, яка сфера. Так як це загальний прогноз, і мене дивляться там кілька тисяч людей, ну, по-різному буває, да? Ну, тисяча точно людей буде дивитися, і загальний розклад, то він загально говорить, дивіться, карта світ – це гарно складений іспит. В будь-якому випадку я хочу сказати, що тут іде закінчення циклу, і ці дві карти одна одну підсилюють. Гра закінчена, ну правильно я відчула, що все, що могло бути вивчено, вивчено раніше. Сьогодні здача останнього іспиту, як закінчення сесії, закінчення гри. І після карти світ, як правило, починається новий етап. Але це буде не сьогодні. Сьогодні ви підводите підсумки, підбиваєте підсумки. До речі, от я сказала, що здача іспитів. Так, а між іншим, карта світ також часто означає здача іспитів. Як правило, гарно. Ну, от швидше гарно. Пройшли досвід, замкнули коло. Але от якщо, наприклад, 8 кубків або десятка мечів, або вежа, це говорить просто про уход, да, з ситуації. Ну, це, грубо кажучи, ну, там, переїзд з якогось міста, чи я закінчую відносини. То тут не просто ви щось закінчите, ви здаєте іспит конкретно. А як це може виглядати взагалі життєво? А ви відчуєте, як вас переводять на новий план. От ви відчуєте сьогодні такі, знаєте, кардинальні переміни, що щось сьогодні вже остаточно завершилося, але завдяки перевірці. От сьогодні вас можуть перевіряти, і у вас буде от тільки така можливість поступити, ніяк інакше. Бо вже немає часу вибирати, як поступити, от тільки по одній стезі. Яка порада? Ну, подякувати собі за досвід пройдений, озирнутися, як цей собачка озирається. Що було пройдено, чого ви навчилися? Чи ви стали сильнішими, глибшими? Що для вас був цей досвід? Ну, так як я вже витягла ці дві карти, хай вони будуть. Дивимося другий камінець, другий варіант.
Супер! Ну, десяточка пентаклів. <laughs> Якщо ми читаємо, ну, не триплетом, тут поки дві карти. Це коли гарно пророблена робота і людина буквально отримує гарну винагороду. Якщо ми читаємо цей варіант окремо, ви подивіться, які неймовірні птахи ще й тримають в дзьобах гроші, а на грошах ще й метелики, гроші, які вже йдуть легко, в якому сенсі, зароблені авторитетом і професійністю. Ви можете підвищувати свій чек, до речі, плати за послуги сьогодні можете підвищити собі, бо ви це заслужили. Одним словом, порада така: гроші вам мають приходити більші і легше. Розумієте, якщо хтось думав про пошук нової роботи, треба йти туди, де платять більше. Взагалі так буває часто, приходять клієнти до мене на консультацію, питають, от мені переходити на оцю роботу, от мені й тут добре, а на цю переходити. А я кажу, тут будуть платити більше? Так, будуть платити більше, але тут такий звичний колектив і так добре, але тут більше там в півтора разу. Я говорю, завжди треба залишати, дякувати своєму колективу і йти туди, де платять більше. Тому що так ви собі влаштовуєте навіть самі штучно зміни. Зміни в житті людини мають йти не без перерви. Якщо людина десь засиділася, то інколи, знаєте, бувають негарні зміни в такому сенсі, там, дружина закохалася в іншого, або чоловік там завів коханку. Тобто ви це часто сприймаєте як трагедію, а просто світ хоче, щоб ви розвивалися далі, рухалися далі. Тому, коли ви піднімаєте інколи чек, якщо навіть людина сама на себе працює, завжди є ризик. Ой, а чи не відваляться минулі клієнти? Ні. Вони то відваляться, тільки прийдуть інші. Тобто 10 пентаклів – це коли ви сповна отримуєте і ви варті того, щоб за свою професійність отримувати дуже достойні кошти. І, от, до речі, тут ми й бачимо. Ну все, час че. Бачите, якби зданий правильно іспит. Якщо ми читаємо ці карти підряд. Третій варіант, такий красивий камінчик аметист. Дев'ятка булав, дев'ятка жезлів. Про що вона говорить? Дивіться, тут <clears throat> Як скінчився бій, якась певна перерва в бою. Бій може бути на будь-якому фронті, на любовному, на професійному, на будь-якому. Воїн може перепочити. Це не сімка булав, коли буквально ти вправляєшся в конкуренції з суперниками, ведеш бій, ну, і доводиш свою майстерність, перш за все, собі. Тут ви вже собі все довели. Тут ви можете спочити. Але тут говорять так, що ваш тил – це ваш досвід, ваша професійність. Ви можете спочити, щоб знову кинутися в бій. Але, знову ж таки, дев'ятка жезлів завжди говорить, що перепони і складнощі добігають кінця. Ще не повна, це ще не десятка, це ще дев'ятка. Дев'ятка, вона тяготить, ну, до десятки. Десятка жезлів, <clears throat> хоч її часто переживають як карту важкості, але десятка жезлів – це часто карта переїзду, а важко завжди переїжджати. То тут, в третьому варіанті, ви можете перепочити, бо за вас несуть варту інші. Як це може виглядати? Ну, ви боролися з якимись обставинами. Поки ви з ними боролися, ви поназнайомилися з купою корисних вам людей в хорошому плані. В хорошому плані корисних. Ми всі один одному чимось корисні чи не корисні. Тут це виражається як ворони, які сидять на жезлах. Вони як пильнують цього воїна. І одна ворона сидить на плечі. Тобто, ви вже не самі боретесь. У вас вже як є підписка. Розумієте? Тут як є колектив, який допоможе. Це може бути сім'я, колеги, хто завгодно. Яка порада тут мені ще йде? От як же ж цікаво, як гарно співають карти. Лицар мечів – це і є захист. Знаєте, в чому тут ще суть професійності захисту? Лицар мечів – це як професіонал. Це той, хто віртуозно володіє боєм. Він просто, дивіться, от показує свій меч. Він просто його тримає.
Одним словом, я вам так скажу, ваш бій і ваша боротьба не скінчилась. Ви просто, навіть тут не, я не можу сказати, що тут в паузі. Там, де раніше потрібно було 10 рухів, достатньо одного. Ви легше справляєтеся уже з якимись труднощами, бо ви чітко розумієте, як це робити коротшим і самим дієвим шляхом. Порада. Не нехтуйте допомогою інших, не бійтеся. Порада. Не затаювать конфлікт. Це зупинка в боротьбі, але не кінець. Просто зберіться з силами. Просто постарайтеся підтягнути тили, щоб в потрібний момент призвати, якби, ну, всі ці ваші сили. І знову таки, от ці люди, які там можуть вам допомогти, це може бути хто завгодно, і навіть адвокат це може бути. Це ж як в фільмі, знаєте, все, будь-яка місцина – це декорація, будь-які люди – це діючі персонажі, але головна людина – ви. Якщо ви маєте таких помічників, це ваша заслуга, це ви своєю енергією і своїми зусиллями, вчинками, досвідом їх притягнули в своє життя. Буквально мені чомусь це звучить, як за вас працює якась сила. Чомусь саме так мені сьогодні звучить. Тут лицар мечів зовсім інакше виглядає, ніж на класичних картах, де він на коні. Мені зараз інформація з потоку так іде. От якщо ми тут бачили карту карми, да? Вам треба її було напрацьовувати, напрацьовувати, напрацьовувати. Боже, як мені зараз пішла інформація цікава. Тут навіть не побутовий рівень, тут духовний рівень. Ви пройшли іспит. Ви іспит пройшли духовний. Духовний урок пройшли, все закрили. Вам за це даються плюшечки у вигляді різноманітних земних благ. А ще я зрозуміла, що про боротьбу. Ви можете реально самі не боротися. За вас якби карма і енергія сама працює. Так інколи працюють руни, захисники. От коли ви наносите там, ну це тільки треба з майстрами. Я, наприклад, рунами не користуюсь. Це має майстер підбирати руни, розуміти, кому можна, яку не можна. Нанесли руну захисту, от мені як руна тут звучить, розумієте? І вона за вас працює. Ви спите, а руна знищує ворогів. В якому сенсі знищує? Йшов кривдник до вас, не дійшов, впала йому цеглина на голову. Ви ж розумієте, що я говорю це все образно.
Цікаво. Ви розбудили якісь сили, десь ви правильно себе повели. І у вас підписка може бути як незрима, це називають янголи-охоронці, там, духи ваші. Так само і як люди, як собака. У когось, може, собака є навчена, яка порве за хазяїна всіх. От розумієте, тут ворони, які виклюють очі, а у вас собачка може така. Ви можете спокійно спати. Ну, якщо ми беремо Україну, теж цікава історія. Це часто випадає як ППО. Ви можете собі дозволити спати завдяки ППО, завдяки воїнам, от лицарі мечів. Чому захотілося так за Україну, хоча я знаю, що мене дивляться зі всього світу. Тут реально якийсь час ще закінчення циклу. Там, по-моєму, що то у нас в п'ятницю Зеленський зустрічається з Трампом, по-моєму, на рахунок корисних копалин. Ну, якісь речі підписуються. Бачите, вибачте, пішла в політику, хоча цей канал абсолютно вне політики, і поза війною, але ми так чи інакше всі зараз просякнуті цією темою. Дуже цікавий розклад. Я його почитала, хоч всі окремі варіанти, вони мені всі зв'язались. От вони мені звучать всі разом. Тому що навіть якщо ми беремо цю карту окремо, все одно тут пройдений урок, отак вона мені звучала, що ви здали іспит на право заробляти більше, отримувати від простору більше. І так само я тут кажу, що професійність вже ви свою відточили в боротьбі, у вас якийсь є захист. І так само і тут прозвучало. Сюди не захотіла другої карти викладати, бо десятка пентаклів настільки ідеальна і красива, що її достатньо. Отакий був сьогодні розклад. Дякую вам за увагу. Дивіться, сонечки мої, я можу виходити зараз не щодня, тому що в мене абсолютно бракує часу на запис свого курсу. Я його не можу довести до тями. І я зрозуміла, що для того, щоб дописати курс Таро, я взагалі маю зупинити всі консультації, всі інтерв'ю і весь YouTube свій. Я його не зупиняю повністю, просто, будь ласочка, не розстроюйтесь, коли ви мене не бачите в ефірі. Я коли запущу курс, буду знову регулярно. А тут, наскільки бачу себе в силі, наскільки маю час. Маю час, записала. Ви заглядаєте, звісно, хоча сповіщення вам мають приходити. Перевірте, будь ласка, свою підписочку і натисніть на дзвіночок. Тоді ви ніколи не пропустите мого нового відео. Дуже дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.